Євросоюз нині готується визначити свою позицію щодо потенційних мирних переговорів про завершення війни Росії проти України. Основні положення проєкту комюніке за підсумками зустрічі країн-членів Є С оприлюднило Суспільне. І, зокрема, йдеться про те, що Європа має бути учасницею мирних переговорів, оскільки безпека України та Європейського Союзу взаємопов'язані. Жодних переговорів щодо України не повинно бути без участі України. Перемир'я важливе, можливе лише у межах всеосяжної мирної угоди, і у будь-який договір має бути внесено і передбачено надійні гарантії безпеки для України. Нагадаємо, що президент Євроради Антоніо Кошта скликає засідання на шосте березня і на ньому розглянуть призначення спецпредставника Європи на мирних переговорах щодо України. І нині деякі німецькі підприємства вже будуть е, планувати е, час, коли російський газ повернеться в Європу. Як пише Блумберг, сьогодні вони натхненні зусиллям президента С Ш А Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні. І видання зазначає, що в деяких колах вже почалися розмови про відновлення поставок навіть до укладення мирної угоди між Україною та Росією. Вони вважають, що єдиний спосіб оживити галузь – це знову отримати дешевий російський газ. І нинішні аварійні вимкнення світла в Україні не є тотальною проблемою. Найімовірніше, вони пов'язані із негараздами у регіональних операторів системи розподілу. Ось про таке заявив директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. І на його думку, панікувати зарано, оскільки відключення точкові і запроваджуються лише на кілька годин. Нагадаємо, що вранці в кількох регіонах України застосовувалися екстрені вимкнення електроенергії. А ввечері обмеження запровадили щонайменше у Києві, Київській, Дніпропетровській, Чернігівській та Черкаській областях. Повертаємося до головної теми нинішнього вечора. Президент України Володимир Зеленський прибув до Білого дому на зустріч, яка в ці хвилини відбувається із президентом С Ш А Дональдом Трампом. На кадрах із трансляції видно, як президент Сполучених Штатів Америки міцно потиснув руку нашому лідеру, коли той вийшов з автомобіля. Зеленського вітали на ганку Білого дому військовослужбовці, які несли п'ятдесят шість прапорів усіх американських штатів і територій, а також прапори С Ш А та України. Додамо, що це вже п'ятий візит нашого президента до Білого дому.